В Верховній Раді зараз відбувається боротьба за бюджети органів місцевого самоврядування. Позиція органів місцевого самоврядування наступна. Реверс необхідно зберегти в громадах. Тобто ми місто, яке дотує інші громади. Ми місто, яке дотує свої комунальні підприємства, щоб не підвищувати тариф. І тепер треба у міста Кременчук забрати гроші, щоб дати неспроможним громадам фінансово. Ми виконали з вами бюджет в жовтні на 97%. Зараз нам говорять: ой, які молодці, у вас є гроші, ми заберемо. І це питання реверсу для Кременчука 350 мільйонів гривень, які з нас безакцептно кожного 10 числа будуть вивертати. Це перша теза. Друга теза, яку, мені здається, вдалося все-таки відстояти, це 64% ПДФО. Тобто ми з вами протягом останніх років 4% від ПДФО, різниця між 60 і 64, витрачали на підтримку наших комунальних і не тільки підприємств. Ми давали різницю в тарифах водоканалу, ми давали різницю в тарифах ТЕЦ вагонобудівного заводу, ми давали різницю в тарифах теплоенерго в межах всієї суми. Але була думка в Верховній Раді і ці 4% теж забрати. Вчора пройшла поки що неперевірена інформація, що все-таки 64% залишаються в тому форматі, в якому вони були. Ну і четверта теза, про яку вроді теж говорять, що вдалося відстояти, третя, відстояти, це єдиний податок з юридичних осіб. Тобто наші підприємці, які юридичні особи, платники податку єдиного, десь 50 мільйонів платять в місцевий бюджет, може навіть більше по цьому року буде. Але пропонувалося їх теж забрати в державний бюджет. Тому от такі реалії бюджетного процесу. Ми чекаємо друге читання в Верховній Раді. Ми після цього пояснимо нашим кременчужанам, нашим сусідам, від чого ми маємо відмовитись. Чи то ми відмовимося від пільгового проїзду в електротранспорті, чи то ми відмовимося від дотування нашого підприємства КТП 1628 і змушені будемо піднімати тарифи на вивезення сміття, чи то ми відмовимося від будівництва укриттів в наших школах. Перед сесією бюджетною ми проведемо бюджетні консультації протягом тижня з головними розпорядниками, запросимо голів фракцій, покажемо, як завжди, всі таблиці, всі цифри, всі розрахунки.